Kursantyprodzhekt в одне слово з маленької літери представляє методика співу Дмитра Гнатюка.
Сьогодні в нас пройде лекція по майстерності співу. Вокал. Вокал. Це ось сік березово-яблучний. Його треба пити для зв'язок, він дуже, дуже гарно впливає на зв'язки. Ти, Валера, я думаю, один з найголосистіших. Тому що ти можеш робити ось так. Диви. Тобто ти цього не усвідомлюєш. Але мене колись мене, Гнатюк ще, Дмитро Гнатюк, знаєте такого? Народний артист України. Ось, Гнатюк мені казав, каже, не можеш взяти ноту, роби отак. Зараз я вам покажу. Значить, треба, ну, по максимуму, тобто я не буду все знімати з себе, але треба все зняти. Ось ти стаєш біля роялю. Це не рояль, але все ж можна показати. Ти ось стаєш отак, ти ось, опора отут, отут, розумієте? Ось. От, ну, тільки не отак.
Так, ми записуємо.
Отак, отак не робіть, отак не робіть. Отак не робіть, отак ні.
Так, добре. Повторіть, повторіть.
Отак, отак стаєш. І зразу нота береться. А так не можеш, розумієте?
А може так, щоб он пошевелился?
Розумієте? Давайте.